Шановні друзі, шановні підписники, сьогодні у нас на дворі весняний такий чудовий сонячний ранок. Видно, яке в нас сьогодні з самого ранку сонечко. І не так давно зателефонував мені зранку кум і сказав, що прийде до мене на обід. Запитавши кума, що готувати на обід, він захотів уху. Проте, подивившись в себе в холодильник, я риби не знайшов, а знайшов ось що. Це білі висушені гриби, які ми збирали в тому році, орієнтовно в жовтні місяці. Впродовж зими ми варили такий суп неодноразово, проте сьогодні хочу приготувати справжню грибну ПОЛІСЬКУ юшку. І у вас зараз буде можливість подивитись в подальшому відео, як ми будемо її готувати. Друзі, зараз ви бачите білі гриби, це такі ж самі гриби, як тільки що я вам демонстрував. Проте це вже гриби, які були замочені водою, теплою водою безпосередньо. Замочені вони були 6 годин тому. Замочували ми їх для того, щоб вони трішечки розм'якли, для того, щоб вони швидше та легше приготувались. Унікальність цієї страви в тому, що, як ви бачите, для її приготування нам потрібно зовсім-зовсім трішечки інгредієнтів. Тобто вона дуже дешева в приготуванні. І так, для приготування нам необхідні, як ми вже говорили, безпосередньо білі гриби. Далі ось цибуля, борошно грам 100-150 та морква. Це в нас в такому вигляді морква, тобто попередньо вона була на тертку перекручена і заморожена в морозильній камері. Ось безпосередньо ці всі інгредієнти. І далі ми приступаємо безпосередньо до приготування. Перед тим, як приступити до приготування, хочу вас відразу попросити вибачення за те, що я сьогодні знімаю відео самотужки, у мене немає сьогодні оператора, тому, можливо, частково буду показувати не всі дії і, можливо, частково трішечки в мене будуть коливатись руки, тому вибачайте. Ну що ж, так як я й говорив, що не зможу показувати всі дії, тому поза кадром я вже тоненько нарізав ось таким чином, у такому вигляді наші гриби. Поруч з цим аналогічно нарізав і цибулю. І тепер ми безпосередньо приходимо до процесу приготування. Вмикаємо газову плиту. Беремо таку каструлю, схожу на казаночок, ставимо на вогонь. Додаємо оливкову олію. Ви можете додавати звичайну соняшникову, кому як зручно. Ось тільки додаємо олії. Дочекавшись, як розігріється олія, в першу чергу додаємо цибулю.
Пересипаємо цибулю. Зазвичай ми цибулю самотужки обсмажимо впродовж 5 хвилин, але так як у нас цього разу морква в замерзлому стані, відразу додаємо моркву. Орієнтовно через 7-10 хвилин морква разом з цибулею обтушкувалися. І через цей час ми додаємо білі гриби, які ми завчасно, як вже повідомляли, нарізали на такі тоненькі шматочки. Далі наші інгредієнти поєднуємо всі разом між собою та тушкуємо впродовж ще 5-7 хвилин. Ось ще приблизно в такому стані тушкуємо 5 хвилин. Друзі, відверто кажучи, запах уже неймовірний. Хто готував страви з грибів, справжніх грибів, не шампіньйонів, а з лісових грибів, той мене зрозуміє. Згодом через зазначений час, дочекавшись, поки наші овочі, в принципі, назвемо так, зажарка підсохне, додаємо борошно. Додавши борошно впродовж 2 хвилин тушкуємо, а далі будемо заливати водою. Вкотре перепрошую, що трішечки-трішечки зображення буде коливатися, але знову ж таки, на жаль, сьогодні знімаю відео самотужки, без оператора. Ось таким чином розмішали борошно. Тепер ще тушкуємо впродовж однієї хвилини і будемо додавати воду. Ну що ж, настав час і заливаємо наші інгредієнти водою. На таку каструлю зазвичай ми використовуємо орієнтовно 2,5-3 літри води. Наразі ми вилили тільки 1 літру. Зараз поза кадром додамо ще трішки води. Ось наразі ми залили 2 літри води. Тепер чекаємо, допоки наш суп, тобто безпосередньо, звісно, вода закипить. А далі на маленькому вогні будемо, приблизно годину точно варити. Ось так кипить моя грибна юшечка. Тепер після цього, як вона закипіла, робимо зовсім малесенький вогонь. Приблизно ось так.
Накриваємо каструлю кришкою, трішечки залишаємо місце для того, щоб виходив пар. І продовжимо варити впродовж 1 години. Через зазначений час будемо солити, перчити та додавати зелень. Ну що ж, через годину ось так виглядає юшка. Дуже така густа, насичена консистенція. Тепер за 10 хвилин до завершення приготування ми будемо додавати додаємо сіль, а також додаємо суміш перців. Більше з приправ нічого не додаємо. По завершенню приготування також в юшку додаємо часник, свіжу зелену цибулю та петрушку. Все це ми ретельно подрібнемо і додамо до каструлі. Ось таким чином виглядають наші подрібнені овочі. І тепер, як ми говорили, додаємо їх в суп. Після того, як ми посолили та поперчили юшку, додаємо свіжі зелені нарізані овочі разом з часником. Додавши овочі, залишаємо ще кипіти хвилин 10. Після цього наша юшка буде повністю готова. Нарешті наша юшка готова. Ось так ми її вже накидали в тарілочку. Такий має на вигляд. І вже зовсім скоро будемо смакувати. Друзі, не знаю, можливо, хтось із вас буде в коментарях писати, що це не справжня поліська юшка. Але тим не менш, в нашій родині ми завжди готуємо за таким рецептом. Якщо ви знаєте інші подібні рецепти, пишіть в коментарі, будемо раді з ними ознайомитись. Дякуємо вам за перегляд, всього вам самого найкращого.